Привіт, друзі! Ви на каналі AutoMess, і для цього відео ми відібрали 5 самих надійних автомобілів до 7000 доларів. А оцінювали ми ці автомобілі за чотирма ключовими критеріями: якість кузова, ресурс двигуна, безпека та вартість обслуговування. Тож сідайте зручніше, а ми поїхали. На п'ятому місці нашого топу Ford Focus третього покоління. Це один з найпопулярніших представників C-класу, який завоював серця мільйонів завдяки поєднанню надійності, стилю та адекватної ціни. Середня ціна до 7000 доларів. Найчастіше зустрічаються варіанти 11-14 років. Більшість із них вже мають кондиціонер, мультируль і базову мультимедійну систему. Якість кузова. Кузов автомобіля виготовлено з міцного металу, але є нюанси. Найбільш вразливі місця – це пороги, арки та нижні частини дверей, де при пошкодженні лакофарбового покриття може з'явитися іржа. Заводська антикорозійна обробка не найсильніша, тому при покупці обов'язково огляньте ці зони. Ресурс двигуна. Найкращий вибір – двохлітровий бензиновий двигун Duratec. Це простий і надійний агрегат, який без проблем проїжджає 300 плюс тисяч кілометрів. Що стосується трансмісії, то механічна коробка є дуже надійною. А ось від роботизованої PowerShift, яка часто зустрічається, краще відмовитись, бо вона дорога в обслуговуванні та має багато болячок. Витрата палива у місті близько 8-9 літрів на сотню, на трасі 6-7 літрів на 100 кілометрів. Безпека. Ford Focus третього покоління отримав максимальні 5 зірочок у краш-тестах Euro NCAP. Це один із найбезпечніших автомобілів у своєму класі. У більшості версій є фронтальні та бокові подушки безпеки, а також шторки безпеки. Крім того, він оснащений системою ABS, ESP та навіть допомогою при старті вгору. Обслуговування та ходова. Запчастини на Focus доступні і мають помірну ціну. Ходова частина автомобіля з багаторичажною задньою підвіскою забезпечує відмінну керованість. Хоч вона і складніша за балку, але завдяки масовості моделі ремонт не становить проблем. Ціна на елементи підвіски невисока, а їх ресурс цілком гідний. Focus третього покоління – це збалансований та надійний варіант із добрим керуванням та стильним зовнішнім виглядом. Але будьте уважні при огляді кузова автомобіля та обирайте варіант з надійною механічною коробкою передач. На четвертому місці автомобіль, який вибивається із загального ряду, а саме Volvo S60 першого покоління. Це вибір для тих, хто шукає преміум якість та високу безпеку за доступні гроші. Середня ціна. За 7 тисяч доларів можна знайти доглянуті автомобілі 2005-2009 років. Це той випадок, коли за ціну масового авто ви отримуєте преміальний автомобіль. Якість кузова. Volvo – чемпіон у питаннях антикорозійної стійкості. Завдяки якісному оцинкованню кузов практично не боїться часу. Місця з'єднання елементів, крила, навіть підрамник – усе тримається добре. Такий захист – це рідкість у бюджетному сегменті. Ресурс двигуна.
Найкращий варіант – атмосферний бензиновий двигун 2,4 літра. Він має великий ресурс і без проблем виходжує 400 плюс тисяч кілометрів. Витрата палива у місті становить близько 11-13 літрів на сотню, а на трасі 8-9. Класична автоматична коробка передач на цій моделі дуже надійна. Безпека. Volvo ще з 90-х років була законодавцем безпеки. У S60 комплекс подушок, активні підголовники, жорсткий каркас, кузов має спеціальні зони деформації для поглинання удару. Це робить автомобіль одним з найбезпечніших у своєму класі навіть за сучасними мірками. Обслуговування автомобіля. Саме із-за цього пункту Volvo знаходиться так низько у нашому рейтингу. Запчастини реально дорогі, а спеціалістів менше. Ходова частина хоч і складна, але надійна. Багаторичажна підвіска забезпечує комфорт, але її ремонт, особливо з використанням оригінальних деталей, буде значно дорожчим, ніж у конкурентів. Проте салон – це інша історія. Добротні матеріали, електроприводи і крісла, як у крейсера. Volvo S60 – це автомобіль для тих, хто ставить на перше місце безпеку та преміум комфорт. Якщо ви готові до трохи дорожчого обслуговування, то ця машина вас не розчарує. На третьому місці нашого топу Honda Civic восьмого покоління. І це еталонний приклад того, як авто може бути надійним, стильним та економним водночас. Середня ціна. До 7000 доларів можна знайти моделі 2005-2011 років з гарною комплектацією, мультируль, клімат, мультимедіа та круїз. Якість кузова. Якість металу вища за середню, але захист від іржі не ідеальний. Через 10 років на задніх арках і порогах можуть з'явитися рижики, тому звертайте увагу на лакофарбове покриття та перевіряйте геометрію кузова. Ресурс двигуна. Найкращий в цьому топі 1,8 літровий атмосферний iVTEC – це легенда. Цей двигун вважається одним із найкращих у світі. При правильному обслуговуванні його ресурс перевищує 600 тисяч кілометрів. Витрата палива дуже помірна – 7-8 літрів на 100 кілометрів. Як і двигун, механічна коробка дуже надійна, а класичний автомат відрізняється довговічністю. Безпека. Євро NCAP поставила відмінно 5 зірок. У стандартній комплектації є фронтальні, бокові та шторки безпеки. Також автомобіль оснащено системами ABS, EBD та VSA. Для C-класу це вражаючий набір. Обслуговування автомобіля. Не найдешевше, але й не критично. Honda рідко ламається, тож витрати будуть здебільшого профілактичні. Спереду Макферсон, ззаду багаторичажна підвіска. Вона забезпечує відмінну керованість і комфорт. Хоч ціна на її елементи може бути вищою, ніж у ВАГ-групи, наприклад, але ресурс у неї значно більший. Honda Civic – це ідеальний варіант для тих, хто цінує надійність японського двигуна та не готовий до частих поїздок на СТО. А якщо вам подобається і було корисним це відео, то прошу поставити лайк і підписатися на наш канал. Це допоможе алгоритмам YouTube просунути це відео в топ. А ми переходимо до другого місця. А на другому місці Volkswagen Golf шостого покоління. Це золотий стандарт хетчбека, ідеальні пропорції, збалансованість та універсальність. Середня ціна.
У нашому діапазоні це будуть машини 2009-2012 років, часто вже із кондиціонером, мультимедією та ESP. Якість кузова, повна оцинковка та максимально якісна фарба. Після 10-12 років експлуатації автомобіль виглядає практично без корозії. Це результат якісної заводської підготовки. Ресурс двигуна. Найкращий варіант – атмосферний 1,6 MPI. Цей двигун простий і надійний, його ресурс перевищує 400 тисяч кілометрів. Витрата палива в місті близько 8-9 літрів на сотню, на трасі 6-7 літрів. Механіка тут дуже надійна. Проте варто обережно ставитись до роботизованих DSG. Але якщо вона вже пройшла капітальний ремонт, то може прослужити ще довго. Безпека. 5 зірок від Euro NCAP. У комплектаціях ABS, ESP, подушки фронтальні та бокові, система курсової стабільності, іноді навіть асистент екстреного гальмування. Обслуговування автомобіля. Найдоступніше серед німецьких авто завдяки його популярності. Спереду Макферсон, ззаду багаторичажна підвіска, яка забезпечує чудову керованість. Ремонт ходової дешевий і простий. Шостий Гольф – це еталон балансу між якістю, дизайном та практичністю. А перед тим, як ми перейдемо до першого місця, хочу згадати ще декілька варіантів, які варті вашої уваги, але не війшли до основного списку. Toyota Corolla E150 кузов. Це один з найнадійніших автомобілів у цьому ціновому діапазоні. Corolla відома своєю винятковою стійкістю до корозії завдяки якісному оцинкованому кузову. Бензинові двигуни, особливо 1,6 літрів, надзвичайно витривалі та мають ресурс до півмільйона кілометрів. Якщо ви шукаєте авто, яке не буде постійно вимагати ремонту, це ідеальний варіант. Обслуговування буде трохи дорожче, але рідкісні поломки компенсують цю різницю. Kia Rio третього покоління. Це практичний і економічний вибір, який чудово підходить для щоденного використання. Надійні бензинові двигуни 1,4 та 1,6 літрів мають великий ресурс, а обслуговування та запчастини є одними з найдешевших на ринку. Це робить його чудовим варіантом для тих, хто шукає бюджетне авто. Але варто врахувати, що головний недолік – це середній захист від корозії. Перед покупкою обов'язково перевірте пороги, арки та днище на наявність іржі. Peugeot 308 першого покоління. Peugeot завжди приваблювала комфортом та якістю салону, яка вища, ніж у багатьох конкурентів цього класу. Це хороший вибір для тих, хто шукає зручний та стильний автомобіль. Дизельні двигуни 1,6 HDI дуже економічні та мають гарну динаміку. Але варто врахувати, що треба шукати варіанти, які були розроблені саме французами. Бо на Peugeot ще ставився двигун, який був спроєктований разом з BMW. Це відразу red flag, тому шукайте двигуни або які вже модернізовані з самим Peugeot, або які ставились на це авто до колаборації з німцями. І на першому місці Skoda Octavia A5 після рестайлінгу. Це народний улюбленець, який не здає своїх позицій. Середня ціна.
За 7000 доларів це буде авто 2009-2012 років, часто з мінімальним пробігом. Це одна з найліквідніших моделей на вторинному ринку. Якість кузова. Надійний і повністю оцинкований. Одна з найкращих антикорозійних обробок серед авто до 7000 доларів. Кузов тримає форму, не цвіте, навіть якщо авто стояло під відкритим небом. Ресурс двигуна. Як і у шостого гольфа, найкращим вибором є атмосферний 1,6 MPI. Цей двигун простий як трактор і дуже надійний. Як і казалось, його ресурс може легко перевищити 400 тисяч кілометрів. Витрата палива схожа на гольф – 8-9 літрів на 100 кілометрів у місті та 6-7 на трасі. Механіка та класичний автомат на цій моделі дуже надійні, а ось DSG варто перевіряти дуже ретельно. Безпека. Octavia A5 отримала високі оцінки за безпеку, хоч її платформа дещо старіша. В стандартних комплектаціях є подушки, ABS, ESP. У деяких дорожчих версіях контроль тяги та шторки. Обслуговування автомобіля. Найдешевше серед усіх у списку. Деталі є в кожному місті, навіть в райцентрах. Ходова частина проста з надійною балкою ззаду, яка не вимагає частих і дорогих ремонтів. Сервіс дешевий, салон простий, зручний і довговічний. Багажник, як відомо, просто величезний. Skoda Octavia A5 – це найпрактичніший вибір, якщо вам потрібен простір, надійність та мінімальні витрати. Дякую, друзі, що додивились до цього моменту. І по традиції, якщо вам є що додати, то прошу в коментарі. Я не є експертом, тому буду вдячний за дільну пораду. В коментарях також можете написати і бажано розгорнуто, який, на ваш погляд, автомобіль є самим надійним. Можливо, ви своїм коментарем допоможете комусь у правильному виборі автомобіля. А на цьому я буду прощатися. З вами, як завжди, був канал AutoMess. І до скорої зустрічі у нових відео.